А тепер я вам розкажу декілька правил, яких ви точно не прочитаєте в правилах дорожнього руху. Перше. Коли ви рухаєтеся, обов'язково дивіться вдалечінь, не те, що у вас перед капотом. Ваша машина рухається зі швидкістю, і те, що у вас перед капотом, ви повинні були помітити ще метрів за 200 до цього моменту. Номер два. Обов'язково контролюйте усе, що коїться навколо вас. Ваш пріоритетний напрямок – це вперед, але вас ще хвилює і те, що коїться у вас по боках та позаду автомобілю. Наше третє правило виходить з другого. Ваші очі повинні постійно рухатися. Праве дзеркало, середнє, ліве. Приблизно кожні 10 секунд. Але пріоритетний, звісно, напрямок – це прямо. Правило номер 4. Завжди залишайте собі простір для маневру. Якщо по боках та ззаду ви не можете це контролювати, то спереду ви можете завжди тримати безпечну дистанцію. Наступне, безпечна швидкість – це запорука вашого безпечного водіння. Ваша швидкість повинна бути такою, яка дозволить вам реагувати на усі перешкоди і небезпеки, які можуть трапитися в будь-який момент. Наступне, не гуляйте по смугах без потреби. Будь-який зайвий маневр – це зайві ризики. Обрали собі необхідну смугу і продовжуйте в ній рухатися. Будь максимально плавною. Навіть якщо ти робиш якийсь маневр неправильно, у інших учасників дорожнього руху буде час зреагувати на твої неправильні дії. Жодних різких рухів.